Вийшов. Я приймаю участь у етерах акторських, і там якраз треба було на цю тему. Я якраз за півдня записала. У мене так часто <laughs> відбувається перед етерами. Так. Є час для всього: для кохання, зітхання і чекання. Є час для втоми, є час для пізнання. Є час для радості, є час для бажання, є час для смутку, є час для любові. Хтось кудись іде, хтось інший приходить. Є час для світла, є час для надії, є час для віри і великої мрії. Є час для когось, є час для нас. Тож не забудь, в кожного завжди свій шанс. Тож не забудь, що кохання гріє. Ти пам'ятай, є кохання щире. І кожен знаходить його лише всьому свій час. І тоді ніхто не розсварить вас. Кохання справжнє те, що від Бога в житті, розпалює серце і лікує рани душі. Вірю, що в кожного з нас є людина, що дає нам щастя і розкриває крила, і допомагає нам всім літати. Вірити і пізнавати, перетворювати життя у свято. Бажаю усім такої любові. Щоб серце палало від доброго слова, щоб душі разом билися в унісон, бо люди хочуть бути завжди разом. Дякую.